Вітаю на каналі Roxy ZooStar. Поза кадром з вами Марічка. Сьогодні поговоримо про ваш багаж. Коли я планувала, що братиму, в мені боролися дві ідеї фікс: брати все або не брати нічого. І, в принципі, обидві вони мають право на існування. Але давайте зупинимося на тих категоріях, які потребують особливої уваги. Якщо узагальнити, то візьміть все, без чого ви ніяк не обійдетеся. Сюди включимо ліки, конкретніше згодом, дійсно важливі для вас засоби догляду, наприклад, за шкірою, якщо у вас є якісь проблеми або інші складнощі, якщо якісь препарати для, для такого догляду ви замовляли і вам це було важко все дістати, то, звісно, є сенс взяти їх з собою. І також сюди відносяться ваші улюблені шкарпетки або худі, або щось, що вам буде приємно носити там, куди ви збираєтесь, щоб це була неначе часточка дому, яка б вас підбадьорювала. Отже, зупиняємося на ліках. Про ліки в Іспанії треба знати таку річ. Тут майже відсутні імпортні товари. Все, майже все, що ви побачите на поличках аптек, є власне виробництво. Ну, зрозуміло, що такі світові бренди, як Біодерма, CeraVe, Vichy або що, тут теж є. І якщо ви користуєтеся для щоденного догляду за обличчям тим самим Гарньєром, з цим також проблем не буде. Але, якщо коротко сказати, не сподівайтеся, що якщо ви користуєтеся імпортними медикаментами, то ви їх тут обов'язково знайдете. Є дуже великий шанс, що не знайдете. Тому потурбуйтесь про це зарані. Або знайдіть, які вас задовольнять іспанські аналоги, або візьміть стільки, скільки вам вистачить на якийсь перший час, або на увесь час, поки ви вже по приїзді будете вирішувати, як діяти далі, коли ваш запас скінчиться. Другий пункт. Для мене він був дуже неочікуваний. Якщо ви жінка і звикли користуватися засобами особистої гігієни бренду Kotex, візьміть. Просто багато, тому що тут такого немає. Тут є Tampax, тут є Обі, проте, якщо ви звикли до інших торгових марок, з цим може виникнути проблема як з тампонами, так само і з прокладками. До цього, будь ласка, підготуйтеся.
Далі, що стосується одягу та взуття, напевно, найкраща буде порада. Подивіться, в яку погоду ви будете вирушати, в яку погоду ви прибудете на місце. Просто взяти на перший час пару футболок, пару джинсів або джинси і просто флісові штани, худі. До речі, так, обов'язково візьміть парасольку або будьте готові її тут придбати. Проте не дуже переймайтеся, щоб взяти все-все-все-все-все і на п'ятнадцять градусів, і на двадцять градусів, і на мінус п'ять градусів. От з чим, з чим, а з одягом та взуттям тут проблем немає. На місці у вас не виникне ніяких складнощів, щоб або знайти у волонтерських центрах, або ви можете потрапити на дуже хороший розпродаж того чи іншого бренду одягу, який навіть не всюди можна знайти в Україні. І окрім того, тут є місцеві секонд-хенди, де також можна знайти, особливо для дітей, дуже багато чого. На перший час візьміть, але завжди пам'ятайте, що у вас будуть обмеження багажу, які треба враховувати. Я буду зупинятися лише на тому аві-, авіаперевізникові, яким летіли ми. Це RyanAir. І в них все дуже цікаво закручене і може трошечки збити з пантелику. Зараз ви бачите на екрані їхню розкладку по розмірам, що можна взяти з собою до салону і за що доведеться доплатити. Якщо ви не оплачували пріоритетну посадку, то можна доплатити, аби взяти з собою і ручну сумку, скажімо так, невеличку, або наплічник, і невеличку валізу. Як взагалі зрозуміти оцю їхню концепцію з кабіною і з ручним? У мене було просто велике питання, я з собою везла ноутбук, і я дуже довго не могла зрозуміти, чи він вважається ручною поклажею, чи треба за нього платити, чи не треба. І потім натрапила на матеріал такого плану, на жаль, я не пам'ятаю, де я його знайшла, але це стовідсотково спрацювало в моєму випадку. Якщо ваш наплічник ви зможете запхати під переднє крісло, то він проходить з вами без додаткової оплати. Якщо ваш наплічник буде перевищувати розміри і буде потребувати схороненню у верхніх поличках над сидіннями, то там за його місце необхідно буде доплатити.
Коли ви будете виконувати чекін, то там будуть стояти такі стендери RyanAir, і можна в кишеньку запхати свій наплічник або сумку і подивитися, проходить чи не проходить. Якщо проходить, то все, без питань, він іде з вами. Якщо ж перевищують розміри, або якщо вам треба брати ноутбук, який ви не покладете під сидіння перед вами, то необхідно буде за нього доплатити як за кабінний багаж. І при онлайн-замовленні це одна ціна, якщо я не помиляюсь, сорок сім з чимось було, коли я оплачувала це у серпні. Проте, якщо ви, наприклад, ну, не хочете приділяти цьому увагу при онлайн-замовленні квитка, а думаєте, окей, fine, я приїду до аеропорту, підійду на, на стійку реєстрації, і там, якщо треба, доплачу, то от знайте, що там, коли ви прийдете доплачувати, це вже буде шістдесят з лишнім євро. Ну і далі та велика валіза, якщо плануєте брати не тільки наплічничок, це вісімдесят один сто дев'ятнадцять на сто дев'ятнадцять, які б не перевищували двадцять кілограмів загалом. За цю валізу вам теж треба буде доплатити, але якщо ви вкладетеся до двадцяти кілограмів, то це набагато дешевше, ніж перевищення цієї норми. Якщо я десь щось незрозуміло пояснила, будь ласка, звертайтеся, ви знаєте, ви можете залишати коментарі, можете писати в Roxy ZooStar Instagram і Facebook, і задавати додаткові питання. Я завжди готова на все відповісти. Зараз ще буквально пару моментів, а потім вже побачимось наступного тижня і починаємо теми офіційних процедур по реєстрації на місці. На завершення зроблю вам ще дві поради. Перше – це дізнайтеся, чи є, чи надає ваш оператор подібну до цієї акції. У Lifecell вона називається «Гігабайти без кордонів». Якщо ви вже плануєте виїзд з України і думаєте, як вам залишатися на зв'язку з рідними, то от саме в Lifecell я знаю, що воно є. Зараз, на цю хвилину, я не користуюся, не купляла ніякого іспанського номера, ніякого іспанського оператора. Хоча розглядала це питання, але так як акція була продовжена ще і на жовтень, і взагалі до кінця року, до тридцять першого дванадцятого, Станом на сьогодні, то в мене, в принципі, немає потреби. Тут я нікому не телефоную, і ті, хто брали мій контактний номер телефону, вони брали телефон е, приймаючої родини, тому якщо якимось офіційним органам потрібно зі мною зв'язатися, вони просто зв'яжуться з членами сім'ї, в якій ми проживаємо. А так, маючи інтернет, я можу вільно спілкуватися месенджерами із рідними в Україні. І ще одне посилання, я також його залишу у боксі. Це сайт «Інтерактивна мапа Міністерства закордонних справ України», на якій ви можете проглянути документи і також поради офіційних джерел, офіційного міністерства щодо того, як перетнути кордон, що вам потрібно і навіть що робити далі. От центри допомоги тимчасово переміщеним і соціальне забезпечення, і дуже багато питань. Станом на коли летіла я, і я так начебто пам'ятаю, що читала, з початку літа саме Іспанія відмінила всі перевірки ковід-сертифікатів, ковід-тестів, ковід всього. Тобто ви сюди е, влітаєте, в'їжджаєте абсолютно вільно, і вже буде залежати від різних факторів те, чи потрібно буде вам вакцинуватися, чи поновляти вакцинацію на місці. Але якщо ви переймаєтесь тим питанням, що у вас там завершився сертифікат, чи ну, ще з якихось причин у вас його немає, то не переймайтеся. З вами була Марічка. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Діліться покликанням на це відео або на весь плейліст наших іспанських пригод з друзями або знайомими, кому, можливо, теж знадобиться ця інформація. Почуємося, побачимося наступного тижня. А тим часом піклуйтесь про свою безпеку, бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, вірте в З С У, донатьте на З С У. Все буде Україна!